Всім привіт! Сьогодні у нас буде таке коротке відео. Покажу, можливо, комусь буде в нагоді. Відео стосується плуга. Один підписник мене попросив, щоб я засняв, як у мене прикріплені предплужники. Значить, я вам зараз це все покажу. Взяв ось рулеточку і зараз покажу, як то все виглядає, як я вирішив це питання. От, ну, думаю, можливо, комусь воно знадобиться. Значить, дивимося. Ось передній предплужник. Оці трубочки, що я сюди повставляв. Ну, по великому рахунку можна було б і не ставити, але я поставив, щоб чуть-чуть так змінити цей угол. Ну, мені показалось, що так краще. Краще забирає, краще перевертає. Тобто будете робити вже під себе, будете наблюдати. Ну, оцей запас бажано, звісно, лишати, щоб, якщо захочете зробити так, як я, то його бажано залишити. Він, як то кажуть, їсти не просить, але хай буде і, можливо, прийдеться так само зробити, то буде відстань для того, щоб відпустити ці гайки і щось туди підставити. Ну, так. Ось передній предплужник і дивимося. Значить, оця довжина у мене виходить 25, можете 26 робити, це таке. От, сам він висотою сотка, так само як ось рама. Ось, бачите, соточка. От, так само і цей швелерок соточка. От. Зробив отако, не було в мене з чого, то прийшлося зробити отакі дві пластинки. От. Повна прихватки взяв просто. І той, і той так само. Опять швелер підігнав під розмір. І отакі мені проточили різьбу на таких квадратах. Зробив отакі кріплення. От. Ну, принцип такий типу стремянок, але не стремянки. О, зробив уже більш так моцно. У мене товариш робив трошки простіше. Він робив так наскоси стремяночку, чіпляв, то сказав, що інколи буває, що його вивертає. То я, щоб вже такого не сталося, то я вже, як то кажуть, перестрахувався і вже зробив, що було вже на чотирьох точках таких кріплення. Ось бачите, трошечки здвигав його вперед. От.
Тобто, щоб його не перекручувало такого. О, тому що якщо буде отак наскоси стремяночка, то чи так, наприклад, то ви розумієте, да, що може десь перекрутити і цей. Ну, і сила не та. Це плуг із цих аля бометів самий важчий, який є. От, з 25-ок. Того і проблема, що хлопці там пишуть, що вистрибує з землі, там не хоче лізти чи ще щось. Ну, я в себе такого не наблюдаю, тому що одне, що хочу сказати, треба приділити дуже велику увагу, це регулюванням і виставляти його, щоб вже було все чотенько. В принципі, більш нічого по плугу не робив. Ну, це єдине, що доварив отакі пластини, щоб гвинт оцей центральний не сильно далеко викручувати, сюди втулки ніякі не робить. Що якщо вдруг я захочу замінити плуг чи ще щось, то людина, яка, допустимо, його захоче купити, в неї буде все заводське і зможе сюди вже чіплятися, можливо, там отвір буде більший чи ще щось. То я зробив таким чином. Ну, чесно кажучи, по великому рахунку можна було б цього всього і не робити. От. То я вже так побачив у товариша і бігом наперед собі почав таке робити, зробив, але потім вже в практиці, в роботі показало, що можна було його і не робити. І дивлюся, дехто оці отвори не робить втулки під свої пальці, а оці великі отвори вставляє, що воно оце теліпається, отут все. Це теж неправильно, на мою думку, що треба, щоб воно було так, як положено. От входить сюди цей стандартний палець, от під нього треба і робити отвір. Бо це те, що воно тут стрибає, це не дуже добре. От. Ну, щоб плуг не гасав тут, бо тут він чуть-чуть двигається, а там, якщо на хвості подивитися, то він буде добре підніматися. О. Ну, це мої такі, скажімо так, я дивився на це все, досліджував, це такі мої дослідження вже. От. Ну, що ще сказати по плугу? Так, в принципі, все влаштовує, все добре, все працює. Он помазав його, але ви бачите, що все рівно десь дощом змило, трошки корозії є. Ну, то я думаю, нічого страшного. Дехто, я дивлюся, зовсім не маже його. Ну, а я такий, що люблю, щоб воно було весною, вкинув землю, пару гоночок пройшов, і він уже чистенький, гарний, не налипає.
Ну, це так, отаке коротке відео вам про плуг. От, коротке відео про те, що я доробив, що зробив. От, нічого такого, скажімо так, важливого, але, можливо, комусь в нагоді цікаво це буде. І тим більше чоловік попросив, то це для нього відео таке, хай подивиться, можливо, зробить по-своєму щось. Ну, у мене так вийшло. Зробив з того, що було. На цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будь ласка. І до скорих зустрічей. Пока-пока.